Падай, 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 падарарай, падай, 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 падарарай. Вітаю! Мене звати Василь, і сьогодні я вас навчу грати пісню «Падай» гурту «Скрябін». У виконанні Андрія Кузьменка ця пісня – це просто one love. Та коли я пішов в кінотеатр на фільм «Я, Побєда і Берлін», дану композицію я почув у виконанні та аранжуванні гурту «Один в каное». І насправді вона мені, блін, дуже зайшла і дуже сподобалась. І я відразу собі сказав, так, я маю своїх підписників навчити її грати також. Оскільки мені подобаються два варіанти пісні, я спробував їх між собою поєднати. І, як на мене, вийшло досить непогано. Тож, ставимо подобайки, пишемо коментарі, якщо вам щось не подобається чи подобається. Я дуже люблю з вами спілкуватися, переписуватись. Можливо, у кого є якісь покращення, варіанти, хтось прочитає, йому це сподобається більше. Блін, це буде дуже круто. Тож, поїхали. Любов сліпа, сліпий той, хто любить, на краю прірви усміхнений стоїш. Один лиш крок, вона тебе загубить, за руку візьме і з нею полетиш. Ти кудись вниз, ти кудись вниз, ти кудись вниз, ти кудись вниз. Падай, падай, без пам'яті падай, все, що було, лишилось позаду. Падай, падай, ніколи не згадуй то, що було далеко позаду. Падай, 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 падарарай. Що ж, а тепер спробуємо розібрати бій. Вступна частина дуже проста, тому що там просто зверху вниз перебираємо акорди. А ось що стосується виходу на приспів і сам приспів, спробуємо зараз навчитись грати разом. Отож, вихід на приспів. Вихід на приспів грається переважно на заглушених струнах. Тобто ми руку кладемо на нижній поріжок та чуть-чуть притискаємо струни, щоб вийшов ось такий звук. Коли ми приймемо руку, буде ось так. А ми чуть-чуть притискаємо. Не повністю кладемо на струни, тому що вийде ось так. А на сам нижній поріжок, щоб ледь-ледь рука торкалася струн. І виходить саме ось такий звук. Ми вистукуємо по ритму. В принципі, так можна і грати цю пісню, воно теж буде непогано звучати. Та я додаю ще акценти. Тобто, коли ми граємо зверху вниз, ми ще певний акцент беремо знизу вверх і чуть-чуть відпускаючи руку. Тобто, можливо, як на перший раз, це видасться досить складним. Але якщо ви навіть потім захочете перейти з акустичної гітари на електрогітару, повірте, це буде неймовірний досвід для вас, тому що переважна кількість року грається даунстроком, наприклад. Тобто, як ви можете бачити, іде приглушення струн рукою і акцент я пускаю руку.
Тож, ми запам'ятали, глушимо струни і акценти. Зараз я вам покажу в сповільненому темпі, як це можна грати. Ти кудись вниз. О, ти кудись вниз. О, ти кудись вниз. О, ти кудись вниз. О. Ну а далі приспів. Бій насправді дуже простий. Я вам просто його також покажу у сповільненому темпі. Пробуємо уважно слухати, підбирати. Я більш ніж впевнений, у вас все вийде. Падай, падай, без пам'яті падай. То, що було, лишилось позаду. Падай, падай, ніколи не згадуй. То, що було, далеко позаду. До речі, тут на рахунок акцентів. Весь приспів побудований на акцентах, і їх треба просто відчути в самому вокалі. От, наприклад, падай, падай, без пам'яті падай. Все, що було, лишилось позаду. Падай, падай, без пам'яті падай. То, що було, далеко позаду. Можливо, я переплутав трішки слова, але суть не в цьому. Тобто, запам'ятали. Падай, падай, без пам'яті падай. Ну що ж, друзі, не забуваємо ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на цей канал, тому що далі буде тільки цікавіше, ділитися з друзями-музикантами даними відео. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Вчимося грати на гітарі разом.